Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. У мене тут свій е, помічник, оператор. <laughs> У нас сьогодні дівчачий тріп. Ми їдемо гуляти. Класна погода. Е, нас взагалі зібрала Настя, запропонувала з'їздити в Межигір'я і сама злилася. Ну там вона не змогла через деякі проблеми, але <laughs> ми їдемо іншими дівчатами. Покажи наш дівочий цей, нашу компанію, компашку. Е, так, зараз скільки? одинадцять сорок шість. Ми з самого ранку майже <laughs> виїхали. А я взагалі хотіла би з Вітєю ще, але він не хоче. Йому не, не, це, не, при, не в прикол туди їхати, то у нас чисто дівоча тусовка. До речі, дівчата були, а я ні, я вперше.
А ти сказала, куди ми їдемо, да? А.
Межигір'я. Ми в Межигір'я їдемо. А, в Межигір'я. В Межигір'я. А, ще ж ми взяли Полю взагалі, бо я знаю, що там бігають тваринки по території. Я хочу, щоб Полінка ще подивилася. Мені здається, їй буде цікаво. Ну і класна погода, повторюся. Ось так. Так, ми вже приїхали дуже швидко, до речі, за півгодинки від нас. Ні, від академа, брешу. Е, машин не дуже багато, до речі. А ну-ка. Ще, ще не дуже багато. От. Зараз будемо заходити.
Там мама біжить. <laughs> Зараз будемо робити операцію і.
Ти вже знімаєш цей чудо-влог?
Да?
Ти вже сказала?
Ні.
Коротше, така жара, що це капець. Я взяла з собою одяг перевдіться, але тільки кофти. Зараз будемо обрізати під футболку. Вони, кстати, ну,
Шоу-контент. Мама псує одяг дитини.
мама швія, мама знає, що робить. Ля-ля. Носовичок. Боже, вони дешеві. Ще купиться.
Та наче так і треба.
Да, зараз я ще підкачаю, типу, такі штучки. Ой, Поля, це мамина кава.
А вона вже хотіла сьорбнути. Вона, може, і торгнула, але там наче нічого немає.
Так, ну трошки є.
Да? Ну, наче буде енерджі дитина.
Зараз супер модна буде. Я взагалі думаю, їй чисто в памперсі можна лишити. Нічого страшного.
Ну, дивись, вітерець такий, трішки прохолодний, да.
Ні, зараз побачимо. О, хоп.
Ну і гарно.
Гарно, так. Гарно.
Полінка, що скажеш?
Апгрейд. Хоп. Футболка готова. Три секунди, п'ять картин.
Все, все гарно.
Поля.
Давай тільки ножиці повернемо.
З перших секунд вже дуже-дуже гарно. До речі, пільги тут не прописані, але за дитину до семи років платити не треба, бо я думала, треба. Але ні. Полінка безкоштовно гуляє.
Будьте як Полінка.
Да-да-да. Так, куди ми йдемо? Пішли, пішли далі. Дивись, там фонтан. І качечка, чи хто гусочка. Клас. І велика. Дивіться, недалеко від входу одразу є якийсь дитячий центр. Но ми туди не підемо, бо Полінка <laughs> вже вляглася спати, не виспалася, то я її поклала, вона засинає. А ми собі поки поїздимо. Але прикольно і дуже-дуже гарно. Я не знаю, скільки разів я скажу за а, відео і за день дуже гарно, але, напевно, <laughs> багато. Ми трішки обійшли а, цей весь такий парк, і дивіться, яка тут поляна, це гольф тут, походу, грають. І там навіть люди ходять по цьому газону. Ну, мені якось не хочеться. Ну, а, ні, ну коляскою тим паче я, да, не хочу, бо якось... Та й взагалі пішки, мені шкода, такий гарний газон. Але гарно, дуже гарно, дуже-дуже. <laughs> Тут, дивіться, страуси є. Ой, мені ж страшно, що він зараз голову через цю клітку. Ага.
Клас. Поля, ти бачиш? Поля зайнята сирником. Ой, ой, надута. Ні, не... <laughs> Ти що, ти що, йо? Оце я і боялася. Що він робить? Ужас, а йому не боляче?
А чого він просто?
Дивіться, як голову підняв, щоб нас бачити.
А це маленький, до речі. Блін, таке відчуття, що вони зараз перестрибнуть сюди. Подивись, які в них масивні ноги. Одна.
Ми присіли перепочити на полянку. Такий у нас плед модний. І наша поляна. <laughs> Ну, ми замовили ще тут піцу з картоплею, яку на брошурі нам дали, ми прочитали. І кур'єр зараз привезе. Поля топче лохину вовсю. Дивіться, яку ми класну велику купили. Була акція на таке відро. І вона вся свіженька. Привіт, привіт. У Полі тут ще сирнички. О, до речі, Поля, ти будеш? А, там кур'єр поїхав, не встигла зняти. Він нам привіз нашу піцку і картоплю ми замовили. Це у них тут на території. До речі, дуже швидко. Хоча сказали десять хвилин, але двадцять, да, зайняло.
Я пропоную ось так зробити.
О, давай. Давай. Все, дівчата трішки відпочинуть. Дуже різко зіпсувалася погода, але ми встигли поїсти, в принципі, обійти парк. І вже дощ почався.
Давайте.
<laughs> Я навіть пледом Полінкиним накрилася, бо трішки прохолодно. Дуже...
Оля! Оля!
А, ой, фоткаємося, боже. Зараз ще фоточку зробимо, дощ іде. І будемо, напевно, їхати. Бо якось дуже сильно зіпсувалися он, хмари. У, у Полі кофта є, слава Богу.
Все, давайте. Та отут можна, да.
Куда стань?
Ми вирішили гуляти далі. І на десертики кудись приїхати, і чогось так вирішили, що ми хочемо в Намілако, це рожева кав'ярня. І знаєте що, вона знаходиться на вулиці Межигірська. І це просто е, цей знак, що треба було сюди їхати. Це супер рожева кав'ярня, якщо хто не знає, там все-все рожеве, дуже великі порції десертів. Я ще там не була. Поля, не спіши. Потихеньку. Давай, потихеньку.
Я просто всім щось привезла.
Давай, давай, потихеньку. Я не встигла вам зняти гарний шматочок, але це медовичок класичний.
Да? Короче.
Дивіться, яка подача з горішком. А Іра, а в тебе пиріг називається. Дуже гарно.
Е, полуничний пиріг з чорницею щось і цей еклерчик.
Пиріг. Да. А, а, еклерчик, гарно, дуже гарно. І дивіться, як гарно подають каву. Я в шоці.
Будь ласка, капучино.
О, посуд такий гарний.
Смачного.
Дякую.
Чого я не сумнівалася, що ти Наполеон візьмеш? <laughs> Купила Полі величезні бульки. Покажи. Тут ще така кнопочка, і воно розширяється. <laughs> Ідемо тестувати. Вже темніє. Да, Поля? А ми йдемо тестити. А, до речі, покажи лоба свого. Покажи. Просто з усієї дурі влетіла в стіну, і гуля так за секунду надулась. Обережно. Яка ти красуня, да? Йдемо бульки. Принесла додому, вона побачила, звісно ж, хоче відкривати. Вже я без сил, але ладно, нехай йде. Ну, красуня, красуня, так. Так. Дивися, дивися, Такі великі, диви.
Вау, як гарно.
Усім привіт. Махай, Поль, привіт. Привіт, привіт. Ми на сніданку з Ірою. Hello, hello. Це вона тут в салоні пішла робити віки, а потім у неї холодне відновлення волосся, в неї такий проміжок чималий. Вона каже, пішли на сніданок. Ну, пішли. <laughs> Вибрали якесь кафе, сидимо. Ем, так. Що ви думаєте, ми замовили? Цезар салат, така класика <laughs> у мене з куркою, у Іри з креветкою. Звісно, кава, чай. І подивіться, як гарно подали картопельку по-селянськи. Такий от сніданок. Поля снідала вдома, тож я їй взяла собі полуницю, ще он сліди, і молочну пінку. Тож дівчата сьогодні ось так гуляють. Боже, Поля, твій синяк – це капець. Все, смачного. Хтось, походу, влігся на денний сон. Так, а ми з Полінкою забрали паспорт в універмагу Україна. Вон там він. І дуже часто хто питає... Давай, пішли, пішли, пішли. Багато хто питає, де я люблю купувати тканини. Так ось цирк. Там універмаг Україна, а за цирком знаходяться тканини. Раз, два і три. Я люблю магазинчик, який знаходиться більш так в підвальчику. Там мені і консультанти більше подобаються, і вибір класний. Нарешті ми вдома, паспорт зробили, забрали, точніше, вже готовий Полінки. Ось така красунечка вийшла. Тепер треба купити ще якусь обкладинку гарну. І все. І можна чалапати куди завгодно. Я ще Віті кажу, все, ми поїдемо без тебе, поки війна, дозвіл від батька не треба. <laughs> То він каже, на мене в суд подасть. Але це все жарти, звісно. Колись поїдемо. В цьому році, напевно, ні. В цьому році хочемо втрьох десь по Україні. А може на наступний десь з Полінкою поїду. Дивіться, що Поліна поробила. Отак даш фломастери і все. Добре, хоч не на стінах. На стінах вона знає, що не можна, а це все попереться. Це водні маркери. Треба вже міняти постіль. Так, покажу зараз, що я купила в швейному. Я ж була за цирком. І також ще купила ось таку книжку. Я не знаю, коли я буду це все читати і коли я буду це все шити. Ви скажете, я ненормальна? Да, так і є. Подружка сказала, що в неї дві книжки ось таких другої частини, це перше. Вона каже, що ну їй ж дві не треба. Так вийшло, що подарували дві однакові. Одну вона мені подарує, то я вже, думаю, докуплю першу. От, вона її дуже хвалила. То тепер буде у мене така.
Не встигла дозняти відео, подзвонив кур'єр, щоб вибігала за посилкою, він вже тут. До речі, я без Поліни. Мені її довше вдягати, ніж самі туди-сюди е, зганяти. В неї включений мультик, і я знаю, що вона нічого не зробить, вона буде в ньому <laughs> втуплена, так би мовити. Ну і вона взагалі звикла вже так, що я вибігаю. Вона мені махає папа, <laughs> я їй кажу, що я зараз прийду, щоб мама не втікає. І, і вона нормально сидить, мене чекає. Ну, а я, звісно, дуже швидко. Це замовлення з Сінсея для Полінки. Замовила купальничок, кофту і шорти. Зараз вам покажу. До речі, вчора я була в Сінсеї нашому магазині фізичному. Там просто немає нормальних кольорів шортів. І от вчора тільки-тільки завезли, і то, ну, кольори не ті, що мені подобаються. А на сайті раніше вже виставили літні колекції. І так само кофти на замочках чомусь у нас я не можу знайти в магазині, тож замовила онлайн. В Сінсей як була, я зустріла Сашу з каналу «Життя за містом». <laughs> Це було так неочікувано, трохи потренділи. Взагалі вона така класна, знаєте, як на відео, так і вживу. Неочікувано було. Але де ще ми могли зустрітись, правильно? <laughs> В Сінсей. Посилочку забрала. Давайте вам спочатку покажу тканини, які я купила. Дуже хочу пошити сорочки, такі як біла, тільки що на мені була, по ній. І буду знімати на швейний канал, звісно. <laughs> Як перезняти лекала, і по ним буду шити. Так, захотіла я дуже блакитну таку саму. Е, дуже схожий матеріал, до речі, купила. Цупкенький, дуже прикольний. Ще мені він зі знижкою дістався, цей шматок, бо там наче, наче якісь такі є більш бліді полоси. Це вже каплю поставила якусь. Коротше, але мені здається, це просто, що воно на складі залежане. Я сподіваюся, що все буде ок. Це, коротше, тільки я буду знати, що, можливо, там щось є. І мені віддали зі знижкою. Супер, супер. Коротше, класний колір, якщо так на сонечку. Дуже класна сорочка буде. Оверсайз на літо. І ще тканина також для сорочки. Побачила в магазині Ромашка дуже прикольну ідею. Сорочка е, з двох клітинок. І я хочу таку ідею повторити. Тож знайшла тканинку таку. Це було, до речі, важко. Вони вже все поховали, вже не продають ні фланельки, ні ось такі от, знаєте, тепленькі сорочкові. Ну як, вона не тепленька, але досить прикольна, така плотна. Вот. А, на літо, мені здається, на вечір, такий прохолодний вечір буде клас. І от я знайшла те, що шукала. Ви уявляєте, це так завжди важко знайти те, що ти шукаєш. А тут прям і синя тканина, так, таку, як я собі уявляла, і клітинка. Ось вона, бачите, відрізняється. Це вона однакова, проте тут більш видно чорну, наприклад, ось цю клітинку, а тут майже не видно, вона така там іде рожево-червона. І загалом Це буде ось так. Такий колір. Основний. Боже. Сорочка. І поверху буде отака. Тобто з двох шарів. З двох тканин. Ку-ку. Боже, полуницю як смачно їла дитина. <laughs> І руки рожеві, і ротик. Зараз відкрию. Загалом ось так. Зараз у мене затиш'є в роботі. Давай. Затиш'є в роботі і є час, в принципі, шити собі. Але знаєте, як я казала в минулих відео, що, блін, коли завал роботи, то ти просто вже вмираєш. І такий незадоволений, типу. І коли затиш'є, коли нема роботи, ти теж такий не поняв. Ну от, поки затиш'є, треба робити свою роботу. Будь ласка. І ще трошки. На. Все. Так, беру себе в руки і будемо шити. Планів багато, тканини вже багато. Тепер посилка для Полі. Це пачка з шортиків двох такі велосипедки. Дивіться, які прикольні. Такі просто коричневі. І ось такі. Дуже тоненькі на літо. Це чисто, щоб, знаєте, <laughs> памперс тримало, так би мовити. Щоб не чисто в памперсі була, якось з шортиками. Бо часто, знаєте, побігає в памперсі, трішечки сходить в нього, і він як уже так трошки вісить. Тобто його ще не пора міняти, але він уже наче вісить. От я люблю, щоб вона була ще плюс в якихось шортиках. Дивіться, які прикольні. Коли буде у мами час, мама пошиє ще сама шорти, але, блін, так дивно, резинку там вужчу зробили, а в одних ширшу. Ні, ну так виглядає непогано, сто четвертий розмір. Так, кофтинка. Дуже прикольно, мені сподобалося. О, якась вона велика, наче. Хм, теж просто сто чотири взяла. М, біла в горошок, я таке люблю. Наче і малюночок є, а наче і щось таке, о, да, мінімалістичне. Подвійний капюшончик. Непогано, слухайте, а коштувало взагалі гривень двісті. Це я кажу непогано, як за, за, за свою ціну. Звісно, тут можна пошиття трошки краще. Супер. Так, і дивіться. Ой, тут навіть ця штучка є. Дивіться, ласти-, ластовиця ось ця. Знімемо її. Так, купальничок. У Полінки є, але він вже точно на неї маленький, тож я вирішила купити новий. А як це він? Навхрест. Такий. Чисто дівочий флавер.
Блін. Це, е, я ж сказала, що ми нікуди не поїдемо, але е, я хочу, щоб ми десь в басейни влітку ходили, в якісь відкриті комплекси, і от купальничок же ж треба для дитини. Клас. І так співпало, що сьогодні зранку я забрала і свій купальник, який я чекала два тижні. Це капець, магазин обіцяв до семи днів, але щось так довго шили, але слава Богу, що прислали, що не обманули. Дивіться, який він офігенний. Я зараз е, вставлю тут е, відео невеличке, як він на мені виглядає. Но супер, просто супер. Подвійний такий. Сподіваюся, що ми поїдемо, бо в тому році розмовляли, розмовляли, нікуди не поїхали. А в цьому я вже думаю, якщо чоловік не захоче, поїду сама. Бо зараз чоловік дуже часто не хоче ніде їздити, хоче вдома сидіти. Для нього відпочинок – це вдома. Якщо що, буду сама їздити. Ось така от розпаковка. Прикольні речі мені сподобалися.